Вітаю усіх! У цьому відео говоримо про інтерфейси. Інтерфейси — це ще деякі на додачу до класів, до абстрактних класів, структурні одиниці мови Java, що дозволяють об'єднати деякий функціонал, деякі методи з реалізацією чи без реалізації, які в подальшому, якщо ми говоримо про методи з реалізацією, будуть використані об'єктами класів, які реалізують цей інтерфейс. А якщо ми говоримо про методи без реалізації, то будуть реалізовані у відповідних класах, що реалізують, визначають даний інтерфейс. Ще одним основним моментом, особливим моментом використання інтерфейсів є саме те, що з допомогою інтерфейсів ми можемо, скажімо так, реалізувати множинне успадкування в деякій мірі, оскільки Java не підтримує, як C++, наприклад, множинне успадкування на рівні класів, то, відповідно, ми можемо це зробити з допомогою інтерфейсів, оскільки один клас може реалізувати декілька інтерфейсів. Для прикладу, у нас є два інтерфейси, як бачите. У нас є метод без реалізації, в деякій мірі він схожий на абстрактний метод, тому що він як абстрактний метод теж не має реалізації, він і як абстрактний метод має бути реалізований у відповідному класі, який реалізує цей інтерфейс. У нас можуть бути константи в інтерфейсі. Ключові слова public static final не потрібно писати, вони і так фактично є біля кожної цієї константи, неявно, скажімо так, є. Далі, крім цього, в інтерфейсах можуть бути статичні методи. А ми знаємо, що статичні методи можна викликати безпосередньо пишучи, для прикладу, клас, назву класу і статичний метод. Аналогічно з інтерфейсами. Зараз тільки от пишу назву інтерфейсу і безпосередньо назву статичного методу для його виклику. Далі в інтерфейсі можуть бути методи з реалізацією, тобто методи за замовченням. Це, в свою чергу, дає можливість, скажімо так, об'єктам класів використовувати цю реалізацію, або ж у класах можна перевизначити цю реалізацію і використовувати безпосередньо реалізацію класу. Для прикладу, ось у нас в класі Book реалізація методу search перевизначена, а клас журнал використовує безпосередньо реалізацію інтерфейсу. Обидва ці класи реалізують інтерфейс, хоча безпосередньо тут цього не написано. Але вони успадковуються від деякого абстрактного батьківського класу, який, в свою чергу, реалізує ці два інтерфейси. І як бачите, він абсолютно порожній. Я міг тут щось написати, але якраз хотів Підкреслити цю особливість, що якщо методи, які потрібно реалізувати, в нашому випадку метод print, він має бути реалізований в класах, що реалізують цей інтерфейс, то ми тим самим через абстрактний клас делегуємо цю реалізацію нащадкам цього класу. Тобто у класі абстрактному ми можемо не реалізувати метод print. Був би він не абстрактний, ми змушені були реалізувати, просто не скомпілюємо програму. Це зрозуміло що. Так, далі. Інтерфейс і абстрактний клас. Ну, як бачите, можна провести деяку аналогію між абстрактним класом і інтерфейсом. Можна програми, написані з використанням абстрактних класів, переписати фактично на використання інтерфейсів, але між ними є різниця, зрозуміло, що і це різниця між множинним успадкуванням, по суті кажучи. Але крім цього, ще хорошим правилом проєктування коду це є використання інтерфейсів, коли в нас є якась дія. Тобто, для прикладу, от інтерфейс, тут у нас зосереджені дії друку, читання, пошуку і інші методи. А коли ми говоримо про абстрактний клас, ну, взагалі, ну да, про абстрактний клас, то тоді ми говоримо про якийсь певний стан об'єкта, фактично. Тобто якусь класифікацію об'єктів, яка дозволить побудувати конкретний стан. Так, тепер давайте проаналізуємо по коду у main, що в мене тут є. Знову ж таки, оскільки журнал і book реалізує цей інтерфейс, то ми можемо створювати об'єкти цих класів, безпосередньо записуючи посилання на ці об'єкти цих класів в об'єкти змінних інтерфейсу. При тому всьому після того створюємо, для прикладу, список чи іншу якусь колекцію, чи масив. Додаємо, зрозуміло, що ці два об'єкти до цієї колекції, а потім в циклі безпосередньо використовуємо їх і використовуємо метод print, який, в свою чергу, як ми знаємо, не має реалізації в інтерфейсі, але він реалізований безпосередньо у класах, в кожному по-своєму. І тепер, застосувавши цей метод print до об'єкту obj, який є, по суті, об'єктом інтерфейсу, віртуальна машина Java знає, який безпосередньо метод викликати, і вона викликає метод з класів нащадків абстрактного класу, який, в свою чергу, реалізує ці інтерфейси. Тобто Віртуальна машина Java бере на себе сама обов'язок за виклик цих методів. Знає, як ми створювали. Далі, аналогічно бачимо з методами за замовчування. Знову ж таки, тут же в іншому випадку метод за замовчування у нас створений в іншому інтерфейсі. При цьому тут є деяка реалізація його, і в одному з класів він перевизначений. Ну і знову ж таки, створивши, додавши до колекції два об'єкти цього інтерфейсу, які зберігають посилання на журнал та book, ми можемо в циклі викликати метод search, і він буде викликаний як з інтерфейсу в одному з випадку, і буде викликаний безпосередньо з класу book. Що тут важливо, чому тут вивело ще private? Ще хотів сказати за приватні методи, якщо я ще не говорив, напевно, ще не говорив. Можуть бути в інтерфейсах ще приватні методи, закриті. Ну, оскільки він закритий, то зрозуміло, що використовувати десь за межами інтерфейсу ми його не зможемо, а тільки всередині. Ну і коли це зручно. Наприклад, в методі за замовченням, з реалізацією за замовчуванням ми можемо використовувати деякі закриті методи. Ну, в даному випадку це просто повернення рядка, але це можуть бути методи для якогось обчислення, для прикладу. І таким же самим чином у нас є фактично чотири види методів: закриті, загальнодоступні, тобто вони без реалізації, з реалізацією за замовчуванням та статичні. Так, статичний метод викликається безпосередньо через назву інтерфейсу. Так. Ось він тут. Після цього, знову ж таки, викликати константи. Ну, якщо ми викликаємо з іншого класу, то через назву інтерфейсу ми можемо. Якщо ми можемо безпосередньо в інтерфейсі їх використовувати, то і без назви, по суті кажучи, інтерфейсу. Далі, ще одним важливим моментом є те, що об'єкти інтерфейсів, як і об'єкти класів, ми можемо передавати в методи та отримувати з методу. Для прикладу, об'єкти інтерфейсів створюються з допомогою методу відповідного, який отримує просто якусь опцію створити один об'єкт чи створити інший об'єкт, тобто одного класу чи іншого класу. І в даному випадку створюються об'єкти класів book і журнал, і записуються посилання на них, записуються в змінну інтерфейсу. Після того ми можемо ці змінні передавати в інший метод. Тобто тим самим ми показуємо принцип цим простим прикладом передавання в методи і отримання з методів об'єктів інтерфейсів.
Так, ще важливо підмітити, що перетворення для інтерфейсів, перетворення типів властиве таке ж, як і для класів. Тут, по суті, ми розуміємо, що тут у нашому випадку приводиться журнал до інтерфейсу, і тим самим відбувається неявне приведення типів. І аналогічно може бути навпаки, коли нам це необхідно. Але вже зрозуміло, що за допомогою явного приведення. Так, і останнє, що хотілося сказати, що інтерфейси можуть бути вкладені. Тепер для звернення до цього вкладеного інтерфейсу нам треба писати printer, крапочка, printable. І де ми його реалізуємо, відповідно, в даному випадку ми вже би ось клас би тут type реалізував, то ми писали би printer і відповідно ось так. Наприклад, якщо нам це потрібно. Далі, ну, зрозуміло, що тут підкреслило, бо я вже змінив, це в нас різні інтерфейси, по суті кажучи. Так, і інтерфейси можуть успадковуватись. Якщо інтерфейс успадковується інтерфейсом, для прикладу, оцей book printable успадковується від іншого, то це означає, що клас, який буде реалізувати дочірній інтерфейс, повинен реалізувати всі методи, не реалізовані, зрозуміло, що і одного інтерфейсу, і другого інтерфейсу, і батьківського інтерфейсу, і дочірнього інтерфейсу, якщо ці методи не реалізовані. Дякую за увагу. Це все в цьому відео. До зустрічі, до наступних відеозустрічей.